Тетяна відкрила власний бізнес у березні. Міні-пекарня з виробництва пончиків потроху набирала обертів, обзаводилася клієнтурою. Втім, нещодавно заклад отримав додатковий шанс на розвиток.
До нас прийшли з нагальною перевіркою, як потрібно, як ми працюємо, чи все в нас влаштовано, і запропонували представники Довгинцівської районної ради, виконкому Довгинцівського, саме допомогу у отриманні державного гранту. Це було несподівано, оскільки всі вважаємо, що зараз буремні часи, кожен зайнятий своїми проблемами.
Після правильного складання бізнес-плану та презентації бізнесу Тетяна отримала 150 тисяч гривень. Планує їх витратити на обладнання для пекарні. Схожа історія і у Світлани. Після консультації зі спеціалістами вона змогла отримати грант у розмірі 250 тисяч на розвиток власної хімчистки.
Мене проконсультували, мені допомогли зробити бізнес-план, ми його захистили, власне, отримали вже кошти, реалізували, люди працюють, бізнес працює. Тому велика дяка і місту, і району. Ми придбали за нього машину хімічної чистки, яка працює без водного середовища, тобто вона працює тільки за допомогою хімії, та сушильний барабан.
Реалізація таких кейсів – результат співпраці міста та підприємців. Черговий крок – семінар за участі органів місцевого самоврядування, міського центру зайнятості, філії управління Ощадбанку України та представників малого і середнього бізнесу, які вже мають досвід отримання грантів.
Не дивлячись на складну ситуацію, котра зараз у воєнному стані, місто займається підтримкою наших підприємств і малого, і середнього бізнесу. Місто працює з тим, щоб допомогти, виділяємо кошти, щоб погасити відсотки по кредитам, котрі беруть наші підприємці. Безумовно, розробляємо всю необхідну документацію разом з підприємцями, щоб вони могли отримувати гранти для розвитку бізнесу і, безумовно, для того, щоб створювати нові робочі місця. Ми в кожному районі зустрічаємось з підприємцями і банками, службою зайнятості, створюємо всі умови для розвитку підприємництва в нашому місті.
На кожну хвилю програми грантової підтримки у цьому році виділяється по 80 мільйонів гривень. Окремо по програмі «Власна справа», окремо по мікрогрантах для ветеранів та членів їхніх сімей. Місто взаємодіє та допомагає підприємцям з різних питань. Навіть в умовах воєнного стану у Кривому Розі реєструються нові суб'єкти господарювання. За цей час їх створено більше тисячі. Олег Хендриксон, Олексій Васильченко. Цей день.